У місті Корець Рівненської області пройшов шостий етап чемпіонату України з мотокросу на мотоциклах з колясками, де брали участь і бердичівські спортсмени Ігор Бенедюк та Віталій Висоцький. Цих двох завзятих мотогонщиків на старенькому чеському мотоциклі, повністю переробленому власними ж руками, знають чемпіони Європи та України. Близько чотирьох років тому Ігор займався один без напарника. Зараз він би ні на кого не проміняв Віталія, який, сидячи у колясці, є його правою рукою.
На тренуваннях десь, коли щось у нас не виходить, ми зупиняємося і обговорюємо всі нюанси, які нас не влаштовують. Тому що треба вдвох, як ви бачили, треба вдвох правий поворот, лівий поворот, так, чи, чи ми заходимо на трамплін, треба робити синхронно. Якщо у нас щось не виходить, ми зупиняємося, щось говоримо. Но це все проходить в процесах тренувань, тому що на змаганнях нема коли, треба їхати, їхати, їхати. І ми відчуваємо друг друга, ну як будемо говорити, так як по мірі їзди, як ми їдемо, швидкість, і я знаю, що должен робити Віталік, мій напарник, так само Віталік знає, що должен робити я. От у нас виходить така їзда. Ми розуміємо, без слов, будемо так казати.
Чемпіонат включав у себе два заїзди та два додаткових кола. Бердичівські мотогонщики боролися за призові місця разом зі спортсменами з Києва, Львову, Острогу та навіть з міста Гродно, Білорусь. Траса для їзди була не на руку Ігорю Бенедюку та Віталію Висоцькому. Якби вона була хоч трішечки коротшою, тоді б суперники були завжди позаду, кажуть хлопці. Не все залежить від уміння керувати. Є ще такий не менш важливий фактор, як техніка. Про мотоцикл Ігоря та Віталія їхні друзі у спорті говорять – пора замінювати. Керівники інших восьми екіпажів, з якими змагалися бердичівляни, їздять на техніці із водяним охолодженням. Лише бердичівський підкорює високі трампліни та круті віражі із двигуном повітряного охолодження.
Я думаю, що фізична підготовка ще трошки йому потрібна. Ну і, звісно, йому вже потрібен мотоцикл. Потрібно міняти мотоцикл, бо е, треба, щоб він переходив в водяний клас. Е, це набагато потужніші мотоцикли, сильніші. Бо вже в воздушному класі на сьогоднішній день, то, будемо так чесно і відкрито казати, рівних йому в Україні немає. Він дуже трудиться, дуже багато. Завдяки його труду він став сьогодні фаворитом на Україні.
Ми приїжджаємо на змагання, їздимо по етапах України, це вже восьмий етап України. Ми тримаємося, ну, так будемо казати, як можемо, на нашій техніці, тому що у всіх водяне охолодження, у нас виходить воздушне охолодження, і нам дуже тяжко з ними боротися. Ну, тим паче, як можемо, так їдемо, відстоюємо кольори нашого міста.
І таки відстояли. Серед дев'яти екіпажів за підсумками етапу хлопці здобули п'яте місце. Для них це досить непогано, хоча, кажуть, могли б і краще. Знову ж таки, техніка. На своєму мотоциклі Ігор з Віталієм добряче позмагалися із білорусами. Вони їх то наздоганяли, то переганяли на трампліні, то пропускали уперед на більш рівній смузі. Саме тому і траса бердичівлянам не сподобалась. Подібна є й в Бердичеві, навіть краще, говорять учасники чемпіонату. На Елінгу вже проходив навчально-тренувальний збір мотогонщиків України. Вони лишились задоволеними від траси, але, кажуть, потрібно дещо доробити. На це потрібні кошти. Та якщо мрія бердичівських мотокросівців здійсниться і у них буде своя траса, то на ній можна і чемпіонати України проводити. Загалом, кажуть спортсмени, вони разом із головою правління Бердичівського Спортивно-технічного клубу «Старт» Олегом Шевчуком прагнуть розвинути мотокрос у їхньому рідному місті. Завдяки міському голові та голові райдержадміністрації усе це відбудеться. І добудова траси, і чемпіонати, і головне – гарні результати, впевнені спортсмени.